Сьогодні розпаковка, як і обіцяла, показую, що я купила. Ми їздили в два магазини, в принципі, як завжди, це Costco і Superstore. Почну я, напевно, що з Costco, покажу, що ми там купили. Так, купляємо ми кожний раз ось цю курку гриль. Мені подобається ця курка, бо я собі її можу розібрати і брати собі на роботу. Дуже зручно, швидко, коли в мене немає часу, або я просто не хочу готувати, це просто must have. Так, далі покажу, воно важке. Ось такі макарони. 9 упакувань по 500 грам. Дуже гарний склад, чистий, без нічого. І вистачить нам цього надовго. Ми вирішили взяти, бо була знижка. І ми заплатили за це упакування 9,99. Так, за курку ми заплатили 7,99. Далі, що я покажу, це ось така вівсянка. <laughs> Дуже велике упакування, я знаю. Бо дуже гарна була на нього ціна, це 8,99. Я про неї думала вже так довгий час. Вирішила взяти спробувати, і я сподіваюся, що <laughs> вона не зіпсує до того, як я її з'їм. Наступне показую те, що я так давно хотіла купити. У мене вже є вафельниця, але вона вже старенька, і ми купляли в Walmart найдешевшу, що там була, і я захотіла нову, трошки кращу і трохи більшу. Ось якраз в Costco акція була $15, і ми заплатили 45-46 доларів. Показую. Я сподіваюся, що ця мене буде дуже радувати. Так, лазанья теж по акції була, ось така. Виглядає дуже апетитно, якщо чесно. І ми заплатили 15,99. Також в Costco з'явився дуже класний десерт. Це до Дня Святого Валентина. Я так зрозуміла, що вони випустили ось такі печиво в формі сердечок з наповненням горіхове і малина. Ось, сподіваюся, це буде дуже смачно, бо я дуже це хотіла спробувати. Купили черешню 15,99, бо минулого разу ми купляли її за $20, а зараз вона трошки дешевша. Далі ми купляємо дуже часто ось такі маленькі тортілі. До речі, тут дуже багато штук, 15. Ось, вистачає мені дуже надовго. Тут дуже гарний склад, що мені подобається, і коштує воно 8,79. Ми вирішили спробувати новий хліб. Ось такий. Ми раніше купляли зовсім інший. Дві упаковки всередині коштували 8,49. Я, до речі, що я зазвичай роблю? Я просто одну виймаю і кладу в морозилку, потім виймаю, коли ми першу доїдаємо. На смак нічого не змінюється, все так само свіже, м'яке. Ось, тому нам просто вигідніше купляти в таких упакуваннях і потрохи просто собі їсти потім. Цей раз вирішила купити ось такі креветки.
Вони вже готові всередині. Написано 31, не знаю, 40 штук десь приблизно всередині. Кинути на декілька хвилин в холодну воду, і вони вже готові. Малинка. Ось таке опакування 6,99. Я купляю тільки одні помідори завжди. Це найкращі, найсмачніші помідори, які я тільки знайшла в Канаді. О, не знаю, чи буде добре видно. Ось так виглядають. Найголовніше — це не класти їх в холодильник. Вони тоді дуже залишаються соковитими, смачними. Далі це масло. А масло коштувало 5,69. На хліб ми купляємо нарізку. Ми цей раз купили ось таку з курятини. О, дуже мені подобається склад, до речі, непоганий. І коштував 18,99. Так, ось такий шпинат маленький, коштував 5,49. До речі, і в таких опакуваннях брати найкраще, бо його можна закрити, він тут замикається, і дуже довго зберігається в холодильнику. Дуже багато мені попадається відео про цей продукт. Корейський виноград, він був по знижці. Я вирішила, що по знижці обов'язково треба взяти і спробувати. Коштував він по знижці 19,99. Так як я дуже люблю солодке, звісно, і ви це знаєте, напевно, хто не знає, то будете знати. Ось таке, не знаю, печиво. Ось так виглядає з молочним шоколадом і горіхом макадамія. Так. Дуже також давно на нього дивилася, якщо чесно. І знову ж таки була знижка. І коштувала десь там около 13 доларів. Женя собі взяв ось такий бекон за 14,99. Виглядає він, звичайно, супер. Я, звичайно, не любитель бекону, але він такий товстенько нарізаний і дуже соковито виглядає, дуже свіжим. Можливо, я також спробую. І, звичайно, як ж без творогу, 11,89 за кілограм творогу. Завжди його беру також кожен раз. Дуже мені подобається на якісь страви просто їсти. Мені здається, найкраще, що тут можна знайти. Далі це авокадо. 6 штук, 10 доларів. Я, до речі, мені здавалось раніше, що там іще якесь авокадо було, але крім цього, я, до речі, ніякого іншого не знайшла. Ось такі вершки. Хочу приготувати торт улюблений Жені на День Святого Валентина. А вершки коштували 5,64, з депозит, плюс ще якийсь налог. Коротше, все підряд. Далі це ось такі яйця. 30 штук, 9,99. Дуже подобається, що зменшилась ціна. В принципі, смакує мені добре, то я їх постійно беру. Далі ми купили м'ясо.
Ось таке курятину цей раз за 29,42. Я завжди беру грудку, але вирішила спробувати цей раз щось інше. Далі це лосось. Ми також, в принципі, дуже часто його беремо. Коштував 60 доларів. Я його зазвичай розрізаю на філешки і частину просто засолюю, і ми так просто їмо його. Так, ось такий пакет зелені. Там всередині м'ята, укроп і петрушка. Дека де долар з чимось коштував, долар 50, де ще 2 з чимось коштувало, ну плюс-мінус воно коштує однаково. Далі ось такий мікс горішків. Тут у нас не тільки горішки, тут ще є фрукти сушені. Ось я таке, в принципі, не дуже сильно полюбляю, це собі купив Женя. Ось такі маленькі огірочки. Коштували 5,47, були по акції. Лохина упакування коштувала ніби так само 5,70. Перець ось такий 4 штуки, 5 доларів. Купила ось сочевицю. Хочу спробувати, взагалі читала, що вона корисна, звісно. Хочу приготувати хліб, спробувати з нею, або якісь млинці, можливо, якусь тортілу, ну, щось типу такого. Спробувати взагалі, чи вона смачна буде. Побачила ось таку картопельку маленьку. Вона тут вже йде зі спеціями. Це часник і пармезан. Коштує вона 4 долари. Там були ще інші смаки, але мені цей сподобався найбільше. Ось такі крекери. Зараз покажу. Типу як міні-сендвічі, всередині сир. Коштували по знижці 2,48. Там можна було ліміт з одної або двох штук. Так, ось такий пакет різних овочів, фруктів. У нас тут яблука, один лимон і одна цибулина. Я вже не буду казати, скільки коштує, щось там долар 20 стоїть лимон по знижці, яблука декілька доларів і цибулина також десь там долар або два коштувала. Картопля така червона, тяжка. По знижці коштувала також 6,50, без знижки 8,99. Так, ці желейки брав Женя, коштували 3 долари. До речі, не знала, що ми їх купили. Але я також люблю желейки. Мені дуже, до речі, сподобався ось цей товар. Це типу як млинці в шоколаді, хрусткі. Я таке щось подібне купляла в Costco, і я тут побачила, що в Superstore воно є, тільки в меншому пакуванні, і я вирішила взяти спробувати. Цікаво, чи буде таке саме, бо мені дуже сподобалось Costco, але то, на жаль, була якась тимчасова акція чи тимчасовий товар, і не знаю, можливо, це тільки на Новий рік було, але більше я його не бачила. Далі ось такі заморожені сендвічі.
З лососем було 10 доларів. Я, до речі, бачила відео, просто хтось показував, що також купляв в Superstore його. І я вирішила спробувати також, що смачне. По складу непогано, в принципі. Ось, просто його розморозити і можна вживати. Так, ось таке морозиво. Подобається, що воно не сильно калорійне, бо я зараз слідкую за харчуванням і за калоріями. Можна його з'їсти багато, а я така людина, яка як почне їсти, так і закінчить його. Ось, бо спробувала з карамелью, я брала з печивом Орео і брала ніби якесь ванільне чи шоколадне, мені також дуже сподобалось. В принципі, звичайно, це буде не таке морозиво, як ми купляємо, звичайне, але також непогано. Ось така рікотта. Два опакування десь близько 8 доларів. Там була одна така велика, а тут дві маленькі. Я вирішила взяти дві маленькі, бо мені так зручніше, не зіпсувалося. Бо в мене, крім цього, ще інші є продукти. Я не так часто його їм, але дуже люблю. З цієї фірми я взяла ще ось такий пармезан. Взагалі, ця фірма має непоганий склад, дуже чистий і нічого зайвого, в принципі, майже. <laughs> Коштував він десь в районі 5 доларів. Купили крабові палички 10 доларів. Насправді дуже важко в Канаді знайти дуже смачні крабові палички. Вже давно дивилася і хотіла спробувати ось такий рисовий пудинг. Можливо, спробую додавати туди якийсь джем або ще щось. Раніше я взагалі робила просто рисову кашу саме вдома, але вирішила спробувати. Склад гарний, чистий, нічого зайвого. Знову ж таки, майже. І думаю, так було би зручніше, бо тут дуже маленькі порції і можна було би собі міксувати з чимось ще. Ось такий снек – це шоколадний пудинг. Знайшла без цукру. Склад, звичайно, не супер, взагалі не супер. Один раз спробувати мені захотілося, взяла шоколадний, там були ще якісь фруктові. Купили ось такий джем. Ніби має бути більше фруктів, менше цукру. По складу непогано. Коштував 7,99 з малинкою. Я, до речі, дуже люблю малину. Далі ось такий соус до пасти. Самий звичайний, класичний, томати і базилік. Склад супер, взагалі мені подобається ця фірма. По акції була 3 долара. Зубна паста також була по акції, ось така, 5 доларів. Сок з апельсину, один коштує 4,49 ніби. Ми купили два. Побачила песто. Купили ось такий. Дуже гарний склад, був по акції 5 доларів. Тертий сир моцарелла. Коштував 5 доларів. Взяла на бутерброди або просто в якийсь салат, або кудись, дуже зручно, коли він вже порізаний. Захотіла ось таке желе спробувати без цукру. Тут вишневий смак і, звичайно ж, малина знову. Два моїх улюблені смаки. Дуже маленькі такі упакування, $1.50. Йогурт.
Нежирний, висока вмісткість протеїну, без нічого, коштував 7,79. Ось такий екстракт карамелі. Дуже цікаво спробувати, додавати якісь млинці або в сирники, в різні десерти. Коштувало щось в районі 4 доларів. Звичайно, молоко, також без лактози, нежирне, так як я люблю. Коштував в районі 6 доларів. І вредне це ось такі чіпси, були по акції, щось там 2,50 коштували. Трошки вредного не завадить, правда? Я вже не буду показувати, бо воно тяжке. Ми купили ще воду газовану, два упакування по 12 штук зі смаком лайму. І купили колу, одна дієтична, інша також дієтична, тільки що без кофеїну, бо я, наприклад, ввечері, якщо захочу випити, але не можу, бо потім не засну, то дуже мені подобається, що є такий варіант. І це, в принципі, все. Дуже багато вийшло, я думаю, ми хотіли трошки менше скупитися, але як вийшло, так завжди, ідеш зі списком, побачиш щось цікаве, береш, а потім виходить дуже-дуже-дуже <laughs> дорого. Всім дуже дякую, хто просив, хто чекає на мої відео з розпаковки. Буду старатися частіше показувати, але, на жаль, ми так часто не скупляємось багато. Ми оце скупимося раз так на місяць, далі просто докуповуємо трошки, можливо, там молока або фруктів чи овочів. І там по одному-двома продуктами не цікаво, звичайно, знімати, але дякую, хто за мною слідкує, дякуємо, кому це цікаво. Тому залишайтесь зі мною, підписуйтеся, буду старатися викладувати більше відео.